Привіт, друзі! Протягом наступних кількох хвилин ви дізнаєтесь про 10 корисних прийомів в Adobe Illustrator, які повинен знати кожен графічний дизайнер. Вони заощадять ваш час, зменшать роздратування і, зрештою, зроблять ваше творче життя більш насиченим. Поїхали! Якщо ви потрапили на цей канал вперше і цікавитесь всім, що пов'язано з Adobe Illustrator і Figma, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. За замовчуванням лінійки в Ілюстраторі не відображаються. Щоб зробити їх видимими, потрібно натиснути комбінацію клавіш Command-R або знайти їх у меню View, Rules, Show Rules. В панелі Transform ми можемо не тільки вписувати величини, а й робити прості математичні дії, такі як додавання, віднімання, множення та ділення. Інколи стає у пригоді. Тут ми маємо два квадрати, які накладаються один на одного. Виділяємо їх, переходимо в меню Pathfinder, вибираємо опцію Divide, далі розгруповуємо квадрати і бачимо, що таким чином у нас з'явилось три об'єкти. Частина квадратів, яка накладалась одна на одну, створила третю фігуру. Всім нам відомо, що інструментом пипетка можна скопіювати властивості однієї фігури на іншу. Але якщо, наприклад, нам потрібен тільки один з кольорів градієнта фігури, а не цілий градієнт, то в цьому випадку утримуємо Shift та нажимаємо на потрібний нам колір. Ще одна порада щодо пипетки. Ми можемо двічі клацнути на цей інструмент і в налаштуваннях вибрати саме ті опції, які нам потрібно, щоб він копіював. Далі у нас є квадрат. Вибираємо інструмент ножиці і натискаємо один раз в будь-якому місці, щоб додати розріз. Тепер я можу переключитись на інструмент прямого виділення, взяти цей кінець та перемістити його в інше місце. У нас є два кола. Виділяємо їх і вибираємо інструмент Shape Builder. Він дозволяє об'єднати деякі частини фігур або ж видалити їх, утримуючи кнопку Option. Наступна порада дуже коротка. Щоб побачити тільки контури нашої роботи, переходимо в пункт меню View та вибираємо Outline. Також ми можемо зробити цю операцію за допомогою гарячих клавіш Command-Y. У нас є одна робоча область. Давайте додамо ще декілька. Вони з'являються ось так одна за одною. Але якщо нам це не підходить, то ми легко можемо виправити цей безлад. Натискаємо Rearrange All, вибираємо тип макету. Також тут ми можемо налаштувати кількість колонок, інтервал між робочими областями і вуаля!
Як налаштувати новий документ? Ми можемо перейти до налаштувань документа ось тут і змінити деякі речі. Також можемо вибрати інструмент Artboard і змінити ширину та висоту робочої області. Щоб змінити режим кольорів і роздільну здатність, нам потрібно перейти в пункт меню Effect та вибрати з випадаючого списку Document Raster Effect Settings. Переключатися між колірними режимами також можна у файл Document Color Mode. На цьому все. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Напишіть в коментарях, скільки з цих 10 прийомів вам вже були знайомі, а також ставте лайки цьому відео та підписуйтесь на канал. З вами була Адолька, до зустрічі!